Всім привіт! Я сьогодні приготувала вам дещо цікавеньке. Я була на секонді і купила светр в'язаний. Це машина в'язка, але все-таки це в'язка. Ось такий от светр я купила. Ну, він тупо величезний. Він мені по коліно, тому треба, до речі, взвісити, скільки він буде кілограмів важити. Мені здається, десь 1,5 кілограми. Ось він такий. Зараз я його ще поміряю, подивлюсь чисто по приколу, як він виглядає зараз на мені. Я побачила потенціал в цьому светрику. Я тут не бачу супервеликих якихось колтунів. Ну і да, мені здається, дуже прикольно. Навіть от зараз я от стою і мені вже подобається, як колір виглядає. І я хочу його попрати, я хочу розпустити і будемо разом обирати, що мені зробити з цього светру, тому що я хочу йому дати другий шанс. І я ще думаю, що це буде. Чи це буде також светрик, але я буду в'язати у дві нитки, тому що тут в'язка дуже-дуже маленька, це не для мене. Чи я хочу зробити оверсайз светр, його тут вистачить ниток на півтора таких светри, чи кардиган, чи килимчик навіть я хочу зробити. Ну, у мене дуже багато таких ідей. Давайте разом з вами в коментарях поміркуємо, що можна із цього зробити. Поетапно я буду вам показувати, що я буду робити. Будуть такі як пошагові інструкції, і ви зможете потім взяти собі на замітку і також робити такі ж маніпуляції зі светриками з секондів. Це дуже економно, це просто прикольно і розвиває нашу фантазію. Ну і чому б ні? Чому не давати речам другий шанс ось таким от прикольним способом? Тому що зараз із-за війни у нас дуже-дуже велика інфляція на нитки, і коштує зараз нитка на 70% більше, ніж раніше. От, не всі можуть собі дозволити таке, тому це прикольний вихід. Так, 866 грамів, це 0,8. Ну, це як 8,5 мотків за 45 гривень. Так, мені треба ще швиденько упакувати замовлення, їх тут в мене декілька. По-перше, кімоношки, ті якраз, які я в'язала у минулому відосі.
Так, і ще замовили в мене дві дівчинки. Одна чорну біні і одна дівчинка молочну біні. До речі, прикольно вони виглядають разом, тому треба мені зараз буде їх сфотографувати, зробити такий фотосет. І ще у мене замовили два рожевих светрики. Поїдуть вони до замовниць. Коротше, як ви вспіли понять, я не дуже гарно упаковую замовлення, тому зараз я буду просити Влада це робити. Він мене навчить, як це робити. Чи не навчить, а просто замість мене це зробить. Oh my. Блін, мені дуже подобається взагалі, як це виглядає. У мене вдома буде трохи менше безладу. <laughs> Хочу щось з них спробувати пов'язати. Так, от я якраз хотіла на пробу зв'язати. У мене тут трохи залишилось пряжі з светрика на замовлення. І я одразу от тільки набрала петельки, і я розумію, що дуже відрізняється в руках. І взагалі, ну як воно виглядає, типу, дуже естетично, дуже симпапулішно. Ну, я відчуваю, що до них треба звикати. Це 100%. Дуже кайфую просто з картинки. А ще ось цей звук, як спиця об спицю б'ється. Металевий звук, він такий дуже гучний. От слухайте. Ось такий от звук. А тепер почуйте цей звук.
Вау! Його майже не чутно, але він приємний дуже. Ох, кайфи. Я просто, якщо захочу змінити спиці, я просто їх відкручую і закручую ті, що мені потрібні. Блін, це дуже-дуже-дуже зручно. Так, і тут багато лесок. Я не бачу, щоб тут було видно, скільки тут сантиметрів. Ну, просто зрівніть, да, як тут виглядають спиці і як мої спиці <laughs> виглядали. Тут все дуже погано в мене. Ну і металеві, я вже від них втомилася. Тому, можливо, я комусь їх перепродам на OLX, там можливо. Взагалі, блін, дуже дивно, що я їх купила, бо вони дуже дорогезні. В звичайний день я би такі спиці не купляла, тому що вони коштували майже 5 тисяч. Ну, це для мене дуже багато. І я не розумію, на що такі робити покупки, тому що спиці в мене є. Тобто купляти ще одні спиці, ще й за 5 тисяч. Ну, але <laughs> мені здається, що в мене в голові це працює так, що завтра може їбанути ядерка, мене вже не буде. Так чому б не зробити собі приємно? Правильно? Я взагалі не знаю, на що нас чекає у майбутньому і чого б нам не радуватися кожній миті, яка в нас залишилася. Витрачати ці години, дні я не хочу у постійному стресі, у якихось страхах. Я хочу жити своє життя. Як би я це робила в звичайний день. Ну і, до речі, це дійсно допомагає, і творчість, вона дуже відволікає. Тому я дуже хочу, щоб ви зі мною робили всілякі такі творчі штукенці, в'язали, переробляли светри з секонду, <laughs> купляли щось для себе коханих. Чого б ні? Та й взагалі треба кожного дня жити як востаннє. Тому що навіть і без війни, навіть без ядерної загрози ми живемо востаннє, тому що це наше єдине життя. Це не реклама. Макфлурі з полуничкою.
Я вирішила, що я не буду поки прати светр той з секу, а просто його буду вже розпускати. Заодно сьогодні і зніму процес. Бо все одно ті нитки, що я розпущу, будуть курляві такі. Мені треба буде їх попрати, щоб вони випрямилися. Щоб в'язка светрику майбутнього, чи кардигану, чи того-то, того-то, того, щоб воно було більш-менш рівним. Обігнала, я вам покажу, як я буду це все діло розпускати. Так, ну що, почнемо. У мене в арсеналі ще палка для кутікул і пряжемотувалка. Бляха, чесно, я не очікувала, що це буде так довго. Я от почала з таким ентузіазмом, <laughs> але в мене довго не вийшло знайти ту ниточку, яка буде все розпускати. Це так складно було знайти, але все ж таки з горем пополам, щось там я вже навіть бісилася і просто відрізала кусмани такі. І так, в мене вийшло відірвати один рукав. Ніфіга собі, щоб ви розуміли, пішло в мене десь хвилин 40, і це рукав. Ну, а тут найприємніше, бо ниточка вже пішла, і ти просто її отак от витягуєш, вона собі витягується. Починається медитація. Так, все, в мене починає вже сідати сонечко, і я буду закінчувати на сьогодні з цим. Ось в мене що йде в мусорку. Цими всіма ниточками воно все пришивалося. І це перший рукавчик, це другий рукавчик, і це кишеньки. І в наступному відосі, думаю, що ми покінчимо з розв'язкою цього светрика, і буду вже я обирати, якими спицями в'язати і що в'язати. Та й, можливо, може, це буде, якщо якимись великими спицями, то ми вже і закінчимо, і у наступному відосі буде результат. Тому па-па, до наступного відосу. Всім гарного вечора. Я не знаю, що більше казати. Все, пока.